Друзі, всім привіт! Мене звати Павло Вежлівцев, і сьогодні у нас буде відеогляд коропового вудилища від компанії SPORTEX Advancer C S два. Це вже друга інтеграція цих палок, вони себе гарно зарекомендували. По цінової категорії в компанії SPORTEX це самі бюджетні вудилища, створились вони для початківців, для тих, хто прогресує. Я вже трошки познайомився з цим бланком і скажу так, якщо ви ловите в закид або в завоз дистанції до ста сорока, може навіть до ста п'ятдесяти метрів, це вудилище покриє всі ваші потреби. Я був приємно здивований, як воно кидає. Я вже покидав, щоб просто розуміти, який це бланк. І реально потужний. Є невеличка карбонова вставка, щоб усилити бланк. Знаєте, <laughs> я завжди всі люди питають, яке перше кільце? І, мабуть, на цьому питання вже у людей закінчиться. Кільце п'ятдесят звичайне, дуже приємний хват, рука нікуди не ходить. Для тих, хто хват широкий, воно гарно підійде, так як в мене достатньо длинні руки, в мене бланк дуже зайшов по хвату. Зараз ми будемо їм ще раз покидаємо, але в більш реальних умовах. Е, робити кастинг-тест я не бачу сенсу в ньому, це бланк не для цього. Для цього є пурісти і всі інші тріумфи, там більш дальнобійні палки. А ми потестуємо вже з повідком, зі стіком. Почнемо з дистанції сто двадцять. Я думав почати зі ста, але по цьому бланку я зрозумів, що сто двадцять нам теж вдасться дуже легко. І потім вже більш до крутих дистанцій сто п'ятдесят зі стіком спробуємо. Вийде це чи не вийде, ви це зараз подивитесь. У нас є невеличкий боковий вітер, гарна якась водойма, не знаю, в моєму місті. Єдина, мабуть, водойма, де є дистанції, куди можна покидати. То інколи я в сусідів попадаю. Я надіюся, нам вибачать. Для цього нам допоможе катушка Ultegra X T E чотирнадцять тисячка і жилка Climax нуль двадцять вісім. Достатньо неспортивна така жилка в плані діаметру на нуль двадцять п'ять, на нуль двадцять два.
Всі посилання на вудилище, на жилку я залишу в описі, кому буде цікаво подивитись по цінам, по характеристикам більш детально. Також, друзі, не забувайте, офіційний представник по Спортексу компанія FISH-FISH. Sportex надає гарантію десять років на свої бланки, на заводські браки. Не забувайте реєструвати зразу, коли отримуєте, щоб була гарантія. Ну, поїхали кидати, зараз вам покажу. Як могли ви бачити, стік я повісив, насадка теж є, це дванадцять міліметрів бітурбо. Перша дистанція сто двадцять метрів, буду кидати з місця, в плані звичайній стандартній стойці. А вже в боковій будемо робити більш далекобійні закиди. Тому вставляю вам музичку і буду писати, яка дистанція, чи вдалося, чи не вдалося. Погнали! У нас вже піднявся вітерець, такий достатньо прохолодний. Їхати через три дні на риболовлю, треба берегти себе, бо дуже хочеться на риболовлю. В цілому про бланк, друзі, сто п'ятдесят метрів зі стіком. Стік був звичайний, я його використовував на останній водоймі, не круглий, просто циліндричний. сто п'ятдесят метрів. Саме бюджетний бланк від компанії Sportex. Ну це топчик. Але треба розуміти, друзі, бо це бланк все ж таки недалекобійний, його прогружати на такі дистанції постійно я би не рекомендував. Нормальний діапазон риболовлі сто двадцять метрів зі стіком, груз сто п'ятнадцять, монтаж в мене вертоліт. По відчуттям, прям ідеально для мене, як для мене, підійшов цей груз для нього, він його не перегружав, бланк кидає, допомагає. По строю це напівпараболічний бланк, буде вам допомагати і при виважуванні, буде приємно виважувати рибу, і при закиді. Якщо ви тільки починаєте, він буде вам вибачати ваші помилки. Тому можна сміливо собі брати в арсенал. Основне, бережіть їх, витирайте, щоб були гарненькі, красивенькі. А вам, друзі, якщо сподобалось відео, лайк, підписка. З вами був Павло Вежлівцев. До скорих зустрічей!